Людина героїчної професії. Так кажуть про тих, чия службова діяльність безпосередньо пов'язана з щоденним ризиком.
Неважливо, де сталася природна чи виробнича катастрофа, терористичний акт або виникла будь-яка інша небезпечна ситуація, здатна забрати життя людей, загони рятувальників негайно вирушили на допомогу.
Їм доводиться занурюватися на глибину озер, річок і морів, щоб врятувати тих, хто тоне, розрізати пошкоджені при аварії автомобілі і витягувати постраждалих.
Це щоденна виснажлива праця людей, які щохвилини по всій країні, в містах і селах допомагають своїм співгромадянам.
Через активні бойові дії в усіх частинах України зростає небезпека від вибухонебезпечних предметів для вашого життя, шкода, якої вони можуть завдати, непоправна та навіть смертельна.
Знання заходів безпеки допоможе уникнути загрози і врятувати життя, адже основною причиною нещасних випадків є грубе порушення елементарних правил безпеки: спроби взяти у руки, пересунути або розібрати предмет, биття по ньому, кидання у відкритий вогонь або у воду.
Стоп! Запам'ятай головне правило мінної безпеки. Їх знання допоможуть вберегти власне життя і вберегти близьких від біди.
Категорично забороняється торкатися предмета, пересувати його або робити будь-які інші дії, особливо намагатися розібрати або знешкодити його.
Проводити будь-які роботи біля знайденого предмета, особливо ті, які можуть викликати навіть незначне коливання ґрунту.
Палити, користуватись запальничками, а також іншими джерелами відкритого вогню і предметами, які можуть його утворювати.
Користуватися радіоелектронними пристроями, мобільними телефонами, пультами дистанційного керування, сигналізацією автомобілів тощо.
Заливати предмет рідинами, засипати ґрунтом, намагатися чимось накрити або здійснювати інші дії на нього – звукові, світлові, теплові, механічні та інші.
Допускати скупчення людей безпосередньо поруч із знайденим предметом.
Що робити у разі виявлення вибухонебезпечних предметів?
Зупиніться, нічого не чіпайте, зберігайте спокій, уникайте паніки, запам'ятайте місце виявлення предмету.
Повідомте про виявлений предмет осіб, які поруч.
Якщо ви або люди навколо вас виконують роботи, негайно припиніть їх.
Відійдіть самі і відведіть людей, які є поруч, якнайдалі, не менш ста метрів від бажаного предмета. Водночас відходити необхідно тим самим маршрутом, бажано слід у слід, яким ви прийшли. Якщо відходить група людей, то бажано рухатися колоною по одному і так само слід у слід.
Повідомте про виявлення небезпечного предмета правоохоронні органи або спеціальні служби за номером сто один чи сто два. Повідомлення необхідно робити без поспіху, чітко і з зазначенням точної адреси місця знаходження вибухового предмета.
По можливості до прибуття правоохоронних органів або спеціальних служб не допускайте до небезпечної зони сторонніх людей.
Пам'ятайте, завжди зберігайте спокій, уникайте паніки. Це допоможе запобігти жертвам і дати можливість спецслужбам діяти ефективно.
Ніколи не заходьте в райони, позначені знаком мінної небезпеки, небезпечної міни.
У разі перебування в небезпечних районах усі знаки, що викликають сумнів, необхідно розглядати як попередження про небезпеку.
Тому зараз головне правило для всіх –
Не підходь, не чіпай, сто один набирай.
Хочеш бути юним героєм без зброї? Приєднуйся до руху юних пожежних рятувальників.
Герої без зброї носять форму Де Ес Ен Ес.
У кожного героя повинні бути помічники, юні рятувальники, котрі в подальшому продовжать їх справу. Тож ми пропонуємо вам стати помічниками наших героїв та бути на варті безпеки.
Ви станете частинкою активного соціального життя школи та громади і зможете допомагати реалізовувати один з важливих напрямків нашої служби.
Безпечне життя закладається саме з дитинства, і тут нам не обійтися без юних помічників.